Презерватив – це штука, без якої ми наразі просто не можемо існувати. Так, фактично зараз кожна людина в зрілому віці користується ними для того, щоб захистити в першу чергу себе. Або від небажаної вагітності, або від різноманітних хвороб, які передаються статевим шляхом. Але яка взагалі була історія в цих презервативів? Як ми взагалі дійшли до того, що можна так просто захистити себе, власне, від всяких хвороб, болячок і так далі? Чому саме така конструкція? Як взагалі це все діло виникало? Хто це все діло придумав, як, коли і так далі? Давайте сьогодні в це розбиратися. Але перед тим, як продовжити, хочу просити тебе підписатися на цей YouTube канал і на мій Телеграм-канал. Так, всього-навсього тебе це займе кілька секунд, а мені буде приємно. Тож, загалом переходь за посиланням в описі під цим відео і підписуйся. Ну і лайк на це відео натисни, мені буде приємно. Так от, давайте почнемо з історії слова. Презерватив англійською буде кондом. Звідки взагалі це слово походить? Точного походження цього слова не знає ніхто. Існує три версії. Перша версія, що це слово походить від містечка у Франції. І існує версія, нібито саме фермери цього міста першими почали використовувати презервативи, які були зроблені з овечої кишки. Інша версія полягає в тому, що презерватив названий на честь особистого лікаря англійського короля Карла Другого, якого буквально і звали Кондом. Ну а третя версія, справді досить банальна, полягає в тому, що слово кондом походить від латинського кондос, що означає просто посудина. В науці немає консенсусу щодо цього, тож загалом три версії, в принципі, вони всі прикольні. Тепер перейдімо безпосередньо до історії самих презервативів. Вперше захищати свій секс почав ще цар Мінос. Це приблизно трьохтисячний рік до нашої ери. Так, Мінотавр це туди, до нього, але не про Мінотавр. Загалом, досить поширена думка, і вона, в принципі, є реальною, що цар Мінос був досить... мав багато жінок. Він мав багато жінок, але при цьому мав дружину Пасіфаю. І його дружина Пасіфая просто була змушена, займаючись сексом з Міносом, вводити собі в піхву а, козячий сечовий міхур для того, щоб захистити себе. Бо, як писали, типу, міфологи давньої Греції, що в спермі Міноса були, типу, скорпіони і змії. Ну, звичайно, вони перебільшували, але все одно, щоб захистити себе від всяких цих е, е, штучок-дрючок, то Пасіфая якби придумала цю штуку. Щодо Єгипту, то приблизно в тисячному році до нашої ери для захисту від, в першу чергу, венеричних хвороб використовували спеціальні лляні чехли. Між іншим, їх фарбували в різні кольори для одного класу один колір. Ну, щоб відрізняти, типу, якщо ти був там більш статусний, в тебе був один колір, якщо менш статусний клас, інший колір. Щодо римлян, то вони теж використовували сечовий міхур різноманітних тварин для захисту, але іноді вони використовували м'язову тканину мертвих комбатантів, мертвих своїх побратимів. Але, до речі, доказів цьому немає, це виключно версія. І знову ж таки, я наголошу, всі ці штуки носили не для запобігання вагітності, а для запобігання венеричним хворобам. Бо вже навіть тоді люди розуміли, що є певні хвороби, які передаються тим шляхом. От ми поговорили про греків, про римлян, і у нас потім прірва. Прірва десь плюс-мінус тисяча двісті років. Бо перше задокументоване після того періоду використання презервативів було аж у тисяча п'ятсот четвертому році. Уявіть, скільки часу пройшло. Такий собі італійський медик Габріеле Фалопіо зробив колосальний внесок в розвиток презервативів. Він, власне, зробив спеціальну лляну оболонку, яка захищала людей від сифілісу. І між іншим він провів експеримент на тисячі сто людей і довів, що ця його оборона таки реально працювала. І ці люди не заразилися сифілісом після сексу. Ще також цікавий факт. Зазвичай презервативи в Ренесансі виготовляли м'ясники. Ну, бо, як я кажу, вони виготовлялися з там, сечового міхура, з якоїсь м'язової тканини, загалом, ну, з того, що є в тваринах. Відповідно, з тваринами у нас друже хто? М'ясник. Логічно. Тепер трошки розкажу про історію презервативів в Англії, бо це насправді досить важливо. Загалом в Англії презервативи почали набувати поширення під час громадянської війни, це сімнадцяте століття. Бо у військах Карла Першого, тодішнього англійського короля, сифіліс був дуже поширений, і вони зрозуміли, що просто ну, без цього ніяк. Щодо його наступника Карла Другого, то Карл Другий мав дуже багато позашлюбних дітей, і це його трохи напрягало. І от його особистий лікар, Кондом, власне, вирішив, що треба допомогти своєму королю. І він призначив своєму, власне, королю спеціальні чохли, які були призначені для того, щоб захистити його від небажаних діток і від венеричних захворювань. Також, я думаю, вам знайоме ім'я Джакомо Казанови, да? На початках своєї, так сказати, діяльності романтичної Казанова був теж проти презервативів, він казав, що це взагалі фігня, що я маю це взагалі надягати, але потім він мав, скоріше за все, якийсь негативний досвід і в подальшому використовував їх. Він навіть писав, що йому не подобалося закривати себе в шматку мертвої шкіри, щоб довести, що він здоровий і справді живий. І загалом, бачите, я вам розкажу там про презервативи, всі діла, але варто розуміти, що до дев'ятнадцятого століття презервативи не були поширені серед звичайних людей. Зазвичай, ну, за деякими виключеннями, але ними користувалися виключно аристократія, вищі прошарки. Доступними для простолюду презервативи стали вже після промислової революції. Власне, у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році такий собі Чарльз Гудієр відкрив вулканізацію каучуку. І оце відкриття вулканізації каучуку принесло презервативи масам. Фактично було відкрито гумовий презерватив, але в той період він закривав тільки головку пеніса, а не весь орган. Вони були, очевидно, дорогими, але, що важливо, їх використовували, їх можна було попрати і знову використовувати. Тобто зараз ми знаємо, всі презервативи вони одноразові, а тоді вони були багаторазові. Щодо презервативів США, то вони також в дев'ятнадцятому столітті почали бути популярними, але потім були видані так звані комстоцькі закони в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, за якими ключове, що вони зробили, це заборонили публічну рекламу контрацепції. Тобто, якщо зараз ми бачимо там, ну, типу, є реклами презервативів, очевидно, він там по телеку так точно я колись бачив, то тоді цього всього не було. Відповідно, це колосальний мінус, бо люди просто не могли дізнаватися, типа, про те, що таке взагалі, в принципі, існує. Компанії не зникли, типу, презервативи виготовлялися, все було окей, але вони були змушені піти в підпілля. Тобто вони умовно перестали називати презерватив презервативом, а називали це якимись там гумовими сейфами, кампачками, там, я не знаю, якимись е, джентльменськими гумовими засобами там, і так далі. Ну, коротше, слово презерватив не було в США тоді. Ну, якраз таки в кінці дев'ятнадцятого століття в США було реально немало всіляких презервативних фабрик, всіляких бізнес, презервативних бізнесменів, як умовний Юліус Шмідт чи там Мерл Янг. Вони позасновували свої компанії з виробництва презервативів і були досить заможними людьми.
І ось переходимо вже в двадцяте століття в Першу світову війну. Власне, армії Великої Британії і США під час Першої світової війни не були забезпечені належними засобами контрацепції, і як наслідок дуже багато солдат США і Британії помирали від сифілісу. Ці країни зробили певні висновки, і вже під час Другої світової війни їхні армії були забезпечені презервативами, але то буде вже через деякий час. Фактично, якраз таки двадцяте століття – це століття, в тому числі презервативів. В двадцятих роках було винайдено вже сучасні латексні презервативи. Вони були вже набагато міцніші, ніж це було до цього, і вони були вже поширені для мас. Щоб це розуміли, просто кількість їх виготовляли по півтора мільйона одиниць на день. Ну вони вже тепер були набагато поширеніші, ніж це було до цього. І це добре. Під час Другої світової війни їхнє виробництво зросло взагалі до трьох мільйонів в день, в США так точно, бо, як я сказав, США забезпечив своїх солдат презервативами. Але після Другої світової війни популярність їхня трошки впала. Вона реально просіла, люди перестали ними користуватися, типа для чого, всі діла і так далі. А от в вісімдесятих роках, коли виявили СНІД, почався буст презервативів. Коли люди виявили, що таке взагалі існує, що від нього люди помирають, і що фактично, ну, єдиним захистом від цього діла є презерватив, то люди почали ними масово користуватися тепер. Фактично почався бум презервативів, почалася всяка реклама в мас-медіа, в ЗМІ там і так далі. Ну і ми тепер маємо те, що маємо, що у нас є тепер, ну, колосальна вибірка, бери який хочеш і так далі. До СНІДу такого не було. Щодо історії жіночих презервативів, то, як я вже казав на початку, ще на Криті за царя Міноса його дружина Пасіфая використовувала фактично такий прото-жіночий презерватив. Але все одно, типу, і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому, майже все двадцяте століття, типу, ну ніхто про це майже не говорив. Типу, всім було пофіг, є якби чоловічі, для чого жіночі, непонятно. Та більше, навіть багато ЗМІ там в дев'яності ще навіть висміювало ці всі штуки, типу, казала, що господі, жіночий презерватив, вообще, що це таке, типу, нафіг воно треба і так далі. І через це він, власне, має до сих пір певні проблеми з популяризацією. Тобто, ну, ми знаємо, що є чоловічі, да? А те, що є жіночі, ну, <laughs> я вам так скажу, в моєму рідному місті я певен багато не знаю. І це колосальна проблема. Але зараз, в двадцять першому столітті, відбувається така міні-революція в цьому середовищі, і потихеньку жіночі презервативи з'являються, їх все все більше і більше, і в перспективі вони, можливо, колись зрівняються з чоловічими. Ну і як наслідок жінки матимуть більше вибірку, так само, як і чоловіки. Ось така от історія в цих засобів. Якби не презервативи, то, знаєте, зараз би у нас було б дуже багато б діточок, багато б хвороб, і ми всі помирали в тридцять років, як і раніше, від сифіліса якогось. Тож це реально дуже важливий винахід, насправді, без перебільшення, дуже важливий винахід, який, ну, подовжив життя багатьом людям так точно, на дуже довгий період. Сподіваюсь, відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк і підпишись на мій телеграм-канал. Це обов'язково. І мені буде приємно, якщо ти це зробиш. Загалом, дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня.